Звідки береться та з чого складається звичайна кухонна сіль? Що можна приготувати з кавуна і як вилуплюється та зростає каченя? Все це разом з вихователями досліджують діти у дошкільному навчальному закладі номер двадцять у Кам'янець-Подільському на Хмельниччині. На заняттях вивчають те, з чим людина має справу в повсякденному житті. Завдяки таким цікавим прикладним практикам діти розвиваються та адаптовуються до переходу на інший рівень освіти.
Пропонуємо з Оксаною попрацювати у центрі мистецтва, у центрі природи та дослідів та у центрі приготування їжі.
Кожен ранок у дитячому садочку групи «Гномики» починається ось біля цієї дошки. Діти за допомогою вихователів обирають тему, яку будуть вивчати. Центрами тут називають окремі локації, створені у групі. Саме тут юні дослідники опановують практичні навички. На одному з таких занять під назвою «Чарівні кристали» діти вивчали властивості звичайної солі.
Ми легенько солили діткам помідор. І хлопчик лизнув і каже, що це таке? Ми кажемо, дітки, а ви хотіли дізнатися, що це таке? І так з'явилася тема кристалу.
На такі заняття запрошують і батьків, вихователі певнять, така спільна робота лише сприяє набуттю необхідних навичок та всебічному розвитку дітей. Сьогодні вихованці разом з батьками досліджують кавун, роблять з ягоди смузі, малюють його та розглядають м'якоть під мікроскопом.
Ми бачимо, що наші випускники, вони можуть конкурувати. Сьогодні нова українська школа має має можливість, має на меті виховати дитину, яка має власний досвід, яка має власні знання. І як бачите, працюючи в центрах діяльності, діти мають можливість обрати, мають можливість поекспериментувати, попробувати і здобути власний досвід.
Саме діти в цьому садочку є ініціаторами таких занять, кажуть вихователі. Вони самі подають ідеї для майбутніх досліджень. Навесні п'ятирічну Мію зацікавило каченя, яке вона побачила в селі. Вона принесла його у групу, і вже всі гуртом діти вивчали, як з'являється на світ і росте цей птах.
Як вона вилуплюється, що робити? Треба його годувати і все інше робити.
Вихователі закладу залюбки діляться своїм досвідом з іншими колегами і щоразу вигадують нові підходи, які б ефективно засвоювали вихованці садочку. Цей дитячий садок став учасником проєкту ЮНІСЕФ, ініційованого Міністерством освіти і науки України. Мета проєкту – показати досвід роботи дитячих садочків, який надихає, щоб покращувати дошкільну освіту для кожної дитини. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Дитячий фонд О О Н, ЮНІСЕФ разом із Міністерством освіти і науки України запускають спецпроєкт «Садок на зразок», щоб відзначити дитячі садочки, які застосовують передові підходи та інновації. Мета проєкту – показати досвід, який надихає, і таким чином покращити дошкільну освіту ДляКожноїДитини. До нас зараз приєднується голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде. Містер Мамедзаде, thanks for coming.
Містере Мамедзаде, дякую, що долучилися.
Thank you. Thank you for having me.
Дякую, дякую за запрошення.
So, uh, please explain us why early childhood development is important for the harmonious growth of children and their future education.
Поясніть, будь ласка, чому ранній розвиток важливий для гармонійного розвитку дітей та їхньої освіти в майбутньому?
Thank you. Uh, first and foremost, it is already known fact that early years are unique time in the life of a person.
Відомий факт, що ранні роки – це унікальний час у житті кожного.
So the quality of uh, experiences during this, uh, we call them formative years, play a crucial role in brain development.
Досвід, отриманий в ці роки, відіграє вирішальну роль у розвитку мозку та закладає основу для навчання, здоров'я та поведінки протягом усього життя.
And it's actually laying uh, either strong or weak foundation, depending what the child experiences, uh, for life, uh, lifelong learning, health and behavioral uh, insights for the future.
І якість цього досвіду у дитини визначає, чи це буде міцна основа, чи слабка. Звісно, у кожної дитини різний досвід і різні можливості, але саме раннє дитинство – це вікно можливостей для формування траєкторії цілісного розвитку дитини та закладення фундаменту для її майбутнього.
So every childhood um, experience offers uh, different uh, kind of opportunities, but at the same time, it is critical window to shape the trajectory of a child holistic development and build a foundation for uh, their future.
Різноманітні дослідження показують, що перші роки життя дитини є вирішальними.
And uh, you probably also know that there is a global uh, research, extensive research that shows that early years of child life are crucial.
Кожну секунду в ранньому дитинстві створюється один мільйон нейронних зв'язків.
Every second of early uh, childhood is actually one million neural connections are made. So by uh, the age of two, the brain uh, of a child is eighty percent of its adult size.
До двох років мозок дитини становить вісімдесят відсотків від розміру дорослої людини, а до п'яти років вже всі дев'яносто.
And by the age of five, brain development hits already ninety percent. So for children to achieve their full potential, they need healthcare, nutrition, uh, protection from harm, and sense of security, which is uh, provided by caregivers and, and parents, of course.
Тож, щоб повністю розкрити свій потенціал, дітям необхідний доступ до охорони здоров'я та харчування. Їм потрібен захист та відчуття безпеки, які забезпечують для них дорослі.
And then responsive caregiving means spending time with children, uh, talking to them, reading for them, singing, playing, and, and these are all the essential elements for their development.
Відповідальний догляд передбачає, що дорослі будуть проводити час із дитиною, розмовляти з нею, читати та співати для неї, грати разом в ігри.
So interventions in early years can increase the likelihood uh, of long uh, term well-being, productivity, prosperity, but also equal outcomes in life of uh, both girls and, and, and boys.
Це все має критичне значення для їхнього розвитку. Раннє втручання підвищує шанси на успішність, продуктивність, процвітання та забезпечення рівних можливостей для дівчаток і хлопчиків.
But I think uh, very briefly to mention also in Ukraine, it's uh, I think more relevant than anywhere else, because it also uh, plays an in, uh, valuable role in recovery from the war, because in the long run, uh, Ukraine's uh, human capital is the biggest asset, and we need to invest in children of Ukraine.
На мою думку, в українських реаліях ранній розвиток особливо важливий, оскільки він відіграватиме неоціненну роль у відновленні після завершення війни, сприяючи розбудові людського потенціалу України, який є дуже важливим активом країни.
And how do you assess the importance of preschool education at the first stage in the educational system?
Як ви оцінюєте важливість дошкільної освіти як першого етапу в системі освіти?
What impact does it have on shaping a child's personality and future success?
Який вплив вона має на формування особистості дитини та її майбутню успішність?
The role of uh, early childhood education is a very unique and distinct stage in the childhood development.
Дошкільна освіта – це окремий етап у розвитку дитини.
So during this period, we are uh, actually seeing that children develop through play and communication.
У цей період діти розвиваються через гру та спілкування, тому заклади освіти мають бути побудовані таким чином, щоб вони могли забезпечити ці складові.
So therefore, early childhood uh, education needs to be designed in a way that it uh, encompasses those elements, so that preschool institutions help children acquire many essential skills that shape their personalities and future success.
Дошкільні заклади допомагають дітям набути багато важливих навичок, які формують їхню особистість та успішність у майбутньому.
So beyond language competencies or basic logic and mathematics uh, and fine uh, motor skills, uh, preschoolers develop emotional intelligence.
Окрім мовної компетенції, базової логіки та математики, а також дрібної моторики, дошкільнята розвивають емоційний інтелект та соціальні звички, які є надзвичайно важливими у сучасному світі.
They develop social skills, which are also extremely important in today's world. So through play, children uh, learn to follow rules, uh, interact with each other, work in teams, take responsibility, show initiatives, and, and many more.
Через гру діти вчаться дотримуватися правил, працювати в команді, брати на себе відповідальність, проявляти ініціативу тощо.
So this will um, actually help them to develop, to develop an ability to stand up uh, for their opinions in the future, make choices.
Вони також розвивають вміння відстоювати свою думку, робити вибір, критично мислити, взаємодіяти та домовлятися.
So uh, critical thinking uh, is, is important skill, interact and negotiate.
Тут також звернуся до даних досліджень, які показують, що принаймні один рік дошкільної освіти збільшує шанси дитини закінчити середню школу на двадцять вісім відсотків.
So again, another reference to research that shows that at least uh, one year of preschool education increases child's chances to graduate high school by twenty-eight percent. And another interesting also study suggests that every dollar invested in early childhood education yields thirteen dollars, meaning that thirteen times more in economic returns annually.
Інше цікаве дослідження показує, що кожен долар, вкладений у дошкільну освіту, приносить тринадцять доларів дивідендів щорічно. Це довгострокова інвестиція, але в результаті вигідна всім – кожній дитині окремо та всьому суспільству в цілому.
And of course, it is long-term uh, investment that uh, uh, in the end benefits not only individual child, but also entire society. So at the same time, in, in Ukraine, unfortunately, as um, information that we have for May this year, over four hundred thousand young children in Ukraine um, still don't have access to in-person early childhood education.
Проте станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року понад чотириста тисяч дітей раннього віку в Україні не мають доступу до очної дошкільної освіти.
But UNICEF makes a significant impact on supporting education in Ukraine, especially during the war.
ЮНІСЕФ активно підтримує освіту в Україні, особливо під час війни.
So what exactly is your organization doing to ensure the continuity of educational process, particularly for the youngest children?
Що саме робить ваша організація для забезпечення безперервного освітнього процесу, особливо для найменших дітей?
So in Ukraine, as in many other places, UNICEF support early education through three main tracks.
В Україні ЮНІСЕФ підтримує ранню освіту за трьома основними напрямками.
Actually, one is providing access to preschool education by working with the government, of course, building capacities uh, of educators and supporting parents.
Забезпечення доступу до дошкільної освіти через співпрацю з урядом, розбудова потенціалу педагогів та підтримку батьків,
And third is uh, providing essential high quality resources and tools to engage and, and support children learning and development, both at home and at kindergartens or, or elsewhere.
забезпечення необхідними якісними ресурсами та інструментами для залучення та підтримки навчання і розвитку дітей вдома та в дитячих садках або деінде.
For the first point on access, this allows Children to go to kindergarten. So we as UNICEF helping government both, uh, at the central but also the local level to rehabilitate shelters, prioritizing children's well-being and needs of their age.
Так, доступ дозволяє дітям відвідувати дитячі садки, і ми в ЮНІСЕФ допомагаємо уряду на національному та місцевому рівнях.
We're ensuring education for children aged between three to six in regions where kindergartens are closed, unfortunately, as you know, because of the war.
Ми проводимо ремонт укриттів, приділяючи першочергову увагу дітям та їхнім потребам. Ми також докладаємо зусиль, щоб забезпечити безперервну освіту для дітей віком трьох-шести років у регіонах, де наразі дитячі садки закриті.
UNICEF is introducing a model which is called two by two.
Так, ЮНІСЕФ запровадив модель два на два.
So this initiative allows to restore elements of pre-war kindergarten structures uh, by holding uh, bi-weekly two-hour classes uh, held in safe community spaces within uh, functional shelters, uh, because we need to make sure that children are safe during those classes.
У цій моделі діти можуть двічі на тиждень відвідувати двогодинні заняття два по два в укриттях безпечних громадських місць, адже ми маємо гарантувати, що діти перебувають у безпеці.
So these classes focus on social emotional learning, mental health, and psychosocial support, uh, facilitated by trained educators and psychologists.
Ці заняття зосереджені на соціально-емоційному навчанні, психічному здоров'ї та психосоціальній підтримці і проводяться підготовленими педагогами та психологами.
Another area, the second area that I mentioned, is about building capacities of educators and supporting parents.
Щодо другого пункту розбудови потенціалу педагогів та підтримки батьків, ЮНІСЕФ допомагає навчити вихователів дошкільних навчальних закладів, як інтегрувати соціально-емоційне навчання у практику викладання.
And this is where we help as UNICEF uh, to train preschool educators on how to integrate social and uh, emotional learning into teaching practices. We also support uh, parents in creating a home learning environment, because development and, and learning cannot be restricted to any setup.
Ми також підтримуємо батьків у створенні домашнього освітнього середовища, адже розвиток не має бути обмежений лише дитячим садком, і це дуже важливо.
So it is not limited to kindergarten only, right? It should happen uh, in all settings. So therefore, working with parents is very critical so that we recognize also um, early signs of distress in children and uh, making sure that uh, they access uh, appropriate support services.
Ми також допомагаємо їм вчитися розпізнавати ранні ознаки стресу у дітей та можливості звернення до відповідних служб підтримки.
So the play and the fear not uh, so-called tips, uh, for example, help parents to better understand and support their uh, uh, preschoolers.
Поради гратися і не боятися, наприклад, допомагають батькам краще розуміти та підтримувати своїх дітей дошкільного віку.
And finally, uh, providing essential high-quality resources and tools.
Надання необхідних високоякісних ресурсів та інструментів, про які я говорив, означає, що ЮНІСЕФ постійно створює альтернативні інструменти для батьків, вихователів та педагогів, які можна використовувати в дитячих садках, вдома та в інших місцях.
As I mentioned, UNICEF uh, is constantly creating alternative tools for parents and caregivers and educators to use them uh, everywhere. So together with the Ministry of Education and, and Science, we have developed the NUMO platform, which is online uh, kindergarten uh, platform uh, that provides solution starting from the COVID times uh, and remains an important resource for parents whose children cannot go to kindergartens in person.
Разом з Міністерством освіти та науки ми також розробили платформу «Нумо». Це онлайн-садок, який став порятунком ще за часів, коли почалася пандемія ковід, і залишається важливим ресурсом для батьків, чиї діти не можуть відвідувати дитячі садки очно.
So it uh, features educational and development videos about the environment, various experiments and, and physical activities for children aged three to six.
Тут представлені навчальні та розвиваючі відео про навколишнє середовище, різноманітні експерименти та фізичні вправи для дітей віком від трьох до шести років.
And there are many other initiatives, uh, but most recent one, and I think very uh, attractive one, is uh, initiative called Sparks of uh, Super um, uh, uh, Powers, which is basically interactive game format of fairy tale characters.
Ми також маємо чимало ініціатив. З нещодавніх та, як на мене, дуже цікавих, проєкт «Іскорки суперсил». У форматі інтерактивної гри з казковими героями діти вчаться краще ладнати з однолітками та дорослими, розуміти їхні емоції, дізнаються більше про себе та навколишній світ.
So children learn to get along better with peers and adults, understand their emotions, but also learn more about the world, uh, about themselves, about uh, Uh, those things that surround them. So this initiative includes a range of education tools, uh, from puppet theater to coloring books to cartoons, fairy tales, et cetera.
Цей проєкт охоплює цілу низку освітніх інструментів від лялькового театру до розмальовок, мультфільмів та книжок із казками.
Yeah, looks like a fairy tale for, for children.
Виглядає як казка для дітей.
Thank you so much for this conversation.
Дякую вам дуже за цю розмову.
А, З нами був голова представництва дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде, і ми продовжимо.